Щиро вітаю вас, дорога сім'я віри, друзі, партнери нашого служіння. Мир вам і благодать нехай помножиться. Я, Віталій Вознюк, радий провести з вами сьогодні цей ефір, з'єднуючись в нашій спільній вірі, перемозі Господа нашого Ісуса Христа. І нехай Боже Слово сьогодні народить в тобі правдиву віру. Нехай Боже пророче Слово здвине твоє життя до Божої мети, до Божої цілі, допоможе тобі правильно зорієнтуватися в прийнятті рішень щодо твого вибору, до твого рішення, до твоїх виборів, які ти робиш в повсякденному твоєму житті. Дрібничка за дрібничкою все наше життя складає одне велике рішення, яке має бути узгоджене з істиною Божою про наше життя. Не дозвольте якимось обставинам розвертати ваше життя і розбивати ваше життя. Не будьте кораблем без руля. Не дозвольте хвилям зробити з вами те, що вони хочуть. Візьміть право на своє життя і скажіть: мій язик, він руль мого життя. Я моїми словами програмую моє життя. Я наказую моєму життю, будь таким, яким є Боже Слово про мене. І ти побачиш, якщо ти будеш постійно триматися цього в твоєму житті, це буде проявляти Божу силу і славу. Дякую, що ви знаходите час, будь з нами. І, будь ласка, зробіть репост на вашу фейсбучну сторінку цього ефіру. Так само пошліть ссылки або смсніть вашим друзям, знайомим вашої групи, виставте це післання, нехай воно благословить більше людей. Дякую вам за ваші дописи, дякую вам за підтримку молитвою нашого служіння і так само за фінансову підтримку, яку ви надаєте для цього служіння. Нехай Бог помножить в вашому житті всяке благословіння життя, перемоги і Його праведності. Нехай на вашому житті відобразиться Божа слава, як завжди, в ім'я Ісуса Христа. Я вірю в те, що нам треба просто, знаєте, постійно провіряти наші слова, провіряти те, як ми говоримо. Багато подорожую, і в деяких наших машинах є таке, ну, скажімо, такі функція, як удержання машини в полосі. І коли машина включена, ця функція, і ти їдеш, і, скажімо, машина наїжджає там на лінію розмітки, вона повертає, ну, машину в це русло, щоб вона знову їхала в правильній лінії.
Але, знаєте, час від часу, коли ти береш просто одною рукою або так питаєшся відпустити руля, вона відразу починає писати такими червоними буквами «Тримайся за руль». І, знаєте, це мені завжди, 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 знаєте, таке підбадьорення, тому що наші слова – то є руль нашого життя. І я би сказав сьогодні багатьом із вас таку пораду: тримайся за руль твого життя. Тримайся за те, що твій язик говорить про твоє життя. Тримайся, щоб твій язик був обузданий, щоб він не говорив речі, які руйнують твоє життя, щоб твій язик не говорив речі, які виступають проти твого життя, щоб твій язик не говорив речі, які будуть проти тебе. В ім'я Ісуса Христа я кажу над вами, Божа мудрість, Боже благовоління, Боже благословіння проявляється в твоєму житті, і ти дозволяєш цьому в славі Божої збудовувати тебе в цілому, стверджуючи тебе в істинах Божих, надихаючи тебе на оте переможне життя, яке Бог подарив нам через Ісуса Христа. Я кажу над вами, Божий захист, Божа охорона, Боже забезпечення, божественне здоров'я у вашому домі нехай буде завжди від Божої вірності і Божої справедливості, яку Він подарив нам через Ісуса Христа. Хотів сьогодні звернутися до другого післання апостола Павла до Тимофія, другий розділ. Я скажу, є гарне вчення для того, щоб ми збудовували своє життя. Мені подобається, як тут Павло звертається до Тимофія, як до свого духовного сина. І він каже: «Отже, мій сину, міцній у благодаті, яка в Ісусі Христі». Міцній у благодаті, яка в Ісусі Христі. О, це є, знаєте, це є потужний виклик, який я завжди-завжди беру до свого життя, до свого серця, тому що, знаєте, люди стараються бути міцними фінансово, люди стараються бути міцними фізично, і це все гарно, і це добре, і ти правильно робиш, якщо ти зміцнюєш свою фінансову позицію, якщо ти зміцнюєш своє здоров'я, цим треба займатися, і все це супер. Але найважливіше – це зміцнись у благодаті. Я би сказав знову про те, що Божа благодать, і ми про це розбираємо дуже багато сьогодні, на практиці я би сказав, що це не про щось, а це про когось. Я би сказав, що зміцняйся в ньому або в його завершеній роботі, яка явлена нам через Ісуса Христа.
Стверджуйся в Його силі, стверджуйся в Його можливостях, стверджуйся міцній у Його здібностях, якими ти можеш прославити Бога, якими ти можеш звеличити Його ім'я, якими ти можеш розширити Його царство до краю землі. І це дуже важливим являється. І він каже, що це виклик, це той шаг, який ти робиш в вірі, але це необхідність так само, бо ти не зможеш виконати твоє покликання і справитися в твоєму житті з тими викликами, які приходять в твоє життя, якщо ти будеш це робити своїми власними силами, а не його силою. Часто бачу людей, які кажуть, я розчарувався, я змучився через моє служіння. Я кажу, є тільки дві причини, коли людина змучується в служінні. Одна причина, коли людина займається не своєю справою, бо вона не була туди покликана Богом. А друга причина, по якій людина бува змучена, це тоді, коли людина пробує, намагається виконати Боже покликання своїми власними силами, через свої власні вміння. І перша і друга ситуація, вона приведе людину до розпачу. І коли люди заявляють, я змучився в служінні, я кажу, ти не своєю справою займаєшся? Та ні, мене Бог покликав. Тоді ти це робиш своїми силами. Бо у всіх інших випадках, якщо ти будеш у Бога черпати мудрість, якщо ти від Бога будеш брати силу для виконання покликання, то ти будеш жити завдяки цій силі, і ця сила зможе провадити тебе до переможного життя. А це означає, що ти будеш насолоджуватися від служіння, від покликання, ти будеш перебувати у цій насолоді, знаючи, що це через тебе, через твоє життя звершує сам Господь. В ім'я Ісуса Христа я кажу над вами благословіння, мудрість і перемога. Тому Він каже, отже, мій сину, міцній у благодаті, яка в Ісусі Христі. Тобто зміцнюйся завдяки Його здібності, яка приходить на твоє життя від Ісуса Христа, Його мудрість, Його надбання, Його перемога. Через це ти міцний. Ти міцний не сам по собі, а ти міцний через Нього. Ти міцний не тому, що ти, красавчик, а тому, що Він є головна причина. І тому ми кажемо про такі речі, як кожний з нас ми маємо подбати про те, щоб ніколи наш досвід не зайняв якесь важливе місце в нашому житті з Богом, а щоб ми завжди були такими, які Бог каже нам, щоб ми були.
Щоб ми завжди виконували те, що Бог покликав нас виконувати. І це тепер не я, а Він через мене. Те, чим я міг би похвалитися, було знищене. Як? Законом віри. Тобто всі мої досягнення, вони перестали мати значення для мого життя і тим більше для Бога, тому що я усвідомлюю, що все, чого я досягнув в моєму житті, це було завдяки Його силі, Його славі, Його доброті, Його благості, Його милості іноді. Просто я є там, де я є, це тільки все повністю Він. І коли в тебе є таке усвідомлення, тобі дуже легко йти вперед, покладаючись на Бога, довіряючись Богові. В ім'я Ісуса Христа, я кажу над вами благословіння. І далі він каже, і що ти почув від мене при багатьох свідках, то передай вірним людям, які будуть спроможні інших навчати. Тож він каже, тож перенось злигодні, як добрий воїн Ісуса Христа. Жодний воїн, щоби догодити тому, хто найняв його, не зв'язує себе життєвими справами. Якщо хтось і буде змагатися, то не отримає вінця, якщо не буде боротися законно. Робітникові, який працює, першим належить одержати з плоду. Дорогоцінні, я вірю, що ця настанова, вона є так важлива для кожного з нас. І він каже, отже, ти зміцнюйся в благодаті. І він звертається до нього як до сина. А потім він каже, одною з дорогою, якій ти можеш зміцнюватися, і так є насправді, я говорю дуже багатьом людям, твоє зростання духовне і ствердження духовне буде не під час, коли ти приймаєш слово і навчаєшся слову, а коли ти починаєш це передавати іншим. Ми називаємо це зрілість. Зрілість починається там, де ми починаємо брати відповідальність іще й за когось. І навпаки, незрілість – це коли ти думаєш тільки про себе. Є багато людей, які роками знаходяться в церкві, але вони ніколи не беруть відповідальність за когось іще. Аргументує це чим завгодно, але я вам скажу кожному. Єдина причина, з якої ти можеш мати успіх, щасливе, благословенне життя з Богом, це життя, коли ти починаєш ділитися з іншими тим благословінням, що прийшло в твоє життя, тим відкриттям, яким Бог наділив твоє життя, це є перша сходинка до того, щоб в твоєму домі, в твоєму житті слава Божа могла проявлятися надприродньо. В ім'я Ісуса Христа, я кажу над вами, благословіння Боже нехай помножується. Тому Він каже, Те, що ти почув від мене при багатьох свідках, передай вірним людям, які будуть спроможні і інших навчати. Дивіться, є Тимофій, який навчає через відкриття Павло, який навчає Тимофія. Це перша сходинка. Тимофій, який чує слово післання від Бога і передає вірним людям. Тепер є вірні люди, які здатні навчити ще інших. Тобто він говорить про четвертий круг, який має народитися від твого післання. Тобто моє післання на самому ділі – це апостольське слово, і тому я приймаю це слово, і свідоцтвом того, що я прийняв це слово від Бога, я передаю вірним людям. Бистріше за все, люди, які самі не прийняли слово, не можуть його передати іншим. І навпаки, ти не можеш не передавати слово, якщо воно прийшло в твоє життя як відкриття. Значить, воно не прийшло, значить, воно не дійшло, значить, воно не повністю стало на своє місце. І тобі треба подбати про це, щоб істина Божого Слова, те відкриття, яке Дух Святий приносив в твоє життя, воно зайняло правильну позицію в тобі і через тебе, щоб воно могло функціонувати. Ось що дуже важливим являється для нас. І він каже, те, що ти почув від мене при багатьох свідках, це твоя відповідальність передати вірним людям. Мене так багато разів, бентежить, або я б сказав так, ставить таку неловку ситуацію. Одне тільки те розуміння, що люди, які, казалося би, слухали слово, слухали слово, сиділи на першій лавці церкви, проходять через якісь випробування в своєму житті, і тут почалось. Знаєте, і я задаю питання, підожди, а що ти робив? Ти роками сидів, слухав слово, робив вид, що ти слухав слово, але воно не зайшло всередину тебе. Воно не зайняло твоє життя, це слово не стало центром твого життя, це слово не стало відкриттям в твоєму житті. І коли прийшли бурі, ти ведеш себе так, як будь-то би це слово ніколи не звучало для тебе. І хто з цього виграв? Тільки дьявол. Ось чому дьявол ходить, знаєте, для того, щоб відволікти людину від післання, відволікти людину від істини, загострити людину на якісь там деталі, на якісь неправильні речі. Дьявол спеціаліст оцієї ілюзії, коли він створює такі речі, коли тобі здається, що оце саме важне, оце саме важне, оце саме важне. І таким чином він відводить тебе від самих важливих речей твого життя. Тому Апостол Павло каже до Тимофія, каже: мій сину, я хочу, щоб ти звернув на це увагу. Те, що ти чув від мене, передавай вірним людям. Це є дорога твого зростання. Я кажу завжди, перший і основний признак твого духовного зростання – це твоє бажання і здібність брати відповідальність за когось конкретно. Якщо ти не в змозі брати відповідальність ще за когось духовно, щоб нести за них відповідальність, за їхнє навчання, зростання в дусі, за їхню віру, за їхню молитву, ти не береш на це відповідальність. Це говорить про те, що ти сам не являєшся, зрілим, созріваючим. Ти залишаєшся в той абстракції, де тобі, видимо, форма є, що все нормально, але насправді не так все нормально. Дорогоцінні в ім'я Ісуса Христа. Тож він каже, тож ти перенось оці випробування, бо він пише тут в цьому перекладі злигодні, як добрий воїн Ісуса Христа. Перенось, ти воїн, ти зможеш, ти справишся. О, пастор, так тяжко. Ти зможеш. О, пастор, це я перший раз проходжу. Пройдеш. Ну, це я не знаю, як це видержать. У Бога є сила для тебе, у Бога є джерело сили. Він сильний забезпечить твою перемогу повністю від початку до кінця. І він каже, жодний воїн, який, щоб догодити тому, хто найняв його, він не зв'язує себе життєвими справами. Ні. Ти не можеш займатися, скажімо, будучи воїном Ісуса Христа, Він тебе наняв іншими справами. Це не мається в виду, що ти не можеш мати свій бізнес, чи не мати свою роботу, але ти не можеш займатися Божими справами, з Богом по вірі і займатися Божими справами без Бога і без віри. Ось що я хочу, щоб ти почув. Це дуже важливим являється для кожного із нас. Якщо хто хоче змагатися, то не отримає вінця, якщо не буде боротися законно. Я хотів би, щоб ти зрозумів, що Бог кличе нас прямо сьогодні, коли Царство Боже функціонує, коли Царство Боже розширюється, коли Царство Боже стверджується, Божим життям на цій землі, і сьогодні, як ніколи, від кожного з нас вимагається одне, саме головне – триматись за Слово, дозволить Слову Божому підштовхувати нас, направляти нас в правильне русло, дозволить Божій істині, щоб вона диктувала нам, як це має бути. І тоді, коли наше життя починає преображатися в той же образ слави Божої, в нашому житті починає проявлятися Божа присутність. І сам Бог стоїть за цією силою, якою Він нас і наповнив, для того, щоб впливати, для того, щоб змінювати, для того, щоб стверджувати все Боже Царство на цій землі в нашому житті, в ім'я Ісуса Христа. Я кажу над вами Божий захист, Божа охорона, Божественне благословіння, божественна мудрість нехай керує вами, веде вас, стверджує вас у повсякденному вашому житті. Для мене дуже важливим являється, щоб кожен із вас, ви зрозуміли, ви не просто покликані бути експертами в Божому царстві. Ви не покликані бути просто спостерігачами над тим, що происходить вокруг. Ваше основне покликання – будь дитиною Божою, будь представником Його царства. Ваше основне покликання – це являть через своє життя природу і характер самого Бога. Бо моє відношення до життя, до обставин, до ситуацій таке саме, як у Бога. Я так само ненавиджу гріх, як Бог його ненавидить. Я так само люблю робити добро, як Бог любить робити добро. У мене є таке саме бажання, оказувати сострадання і милосердя іншим людям, бо це є в моєму Ісусі Христі. І ось оце все робить моє життя щасливим. Оце все робить моє життя потрібним. Необхідно, щоб ти усвідомив це, щоб ти зростав у цьому, щоб ти збудовував себе в цьому, сказав, да, той, кому я повірив, він зі мною, він є причина мого служіння, мого життя, мого забезпечення, мого виклику. Я йду вперед, тому що я довіряю, я вірю, я покладаюсь на нього, що він сильний. Він почав і він завершить через мене всі свої справи. Будьте благословені в Господі, будьте щасливі, будьте наповнені Його життя. Я довіряю вас в руки Божої благодаті і ставлю вас під Божий захист, під Божу охорону, під божественне здоров'я і божественний успіх у вашому домі нехай буде завжди. В ім'я Ісуса я це просив. Амінь.